Інклюзивність має стати однією з нових ідеологій українських міст, і в проєкті Urban Studio біля центру «Перемога» ми реалізували декілька практичних кейсів. В цьому місці, де я стою, тут є дуже активний транзит місцевих мешканців, і в сусідньому дворі живуть багато людей з інвалідністю. Ми зробили тут для них зручний пандус, ми зрізали бордюр алмазним кругом, підняли шар піску і переклали плитку для того, щоб зробити вихід в нуль і пологий спуск. В цьому місці ми зробили металеві поручні з залишків старих перегородок. В тому році саме з цього металу ми робили велопарковки, а в цьому році зробили такий зручний поручень. Ще один об'єкт, з яким ми працювали в просторі, це ця діагональна доріжка. Бетонні плити, які були демонтовані біля основного входу, ми перемістили сюди і зробили діагональ, по якій відвідувачі центру «Перемога» можуть йти навпростець до головного входу. Зараз ми завершимо благоустрій, посадимо кущі, замульчуємо ділянку, і вона буде готова.
Розмір плит 75 на 75 см. Їхня приблизна вага 50 кг. Щоб їх змонтувати на цій ділянці, ми зрізали старий родючий шар, який був заражений інвазивами, та відібрали ґрунт до щільної основи, яка тут досить на невеликій глибині. Оскільки за старою технологією необхідно було вкладати бордюри, щоб плити не розпливалися, це заважало інклюзивності. Тому ми здемонтували старі бордюрні камні і вирівнювали плити в проміжку від нашої основної площі до площі вулиці тротуару.